Вітаю, мої дорогенькі! Одещина, північно-східна частинка. І знову листопад, і знову прогулянка номер три. І що я вам покажу? Покажу я вам знову свої якісь новиночки, зміни. Поділюся з вами дечим цікавим, на мою думку. Запитаю поради, можливо. Ну, тобто, поспілкуємося. Знаходимось ми біля клумби з Леонардо да Вінчі. Тут у мене такий кизильник. Мабуть, варієгатний, але чомусь зовсім не проявляється його варієгатність. Він зелененький, ну я й не шкодую. Мені зелененький з ягідками ось такий подобається. Я минулого року він зростав на сердечкові. Тут в мене сердечко є. А потім я чомусь захотіла йому зробити ось такий штамбик, і щоб він в мене таким, якби, ну, типу на штамбі деревцем зростав. Чоловік зробив мені ось таку тримач для даного кущику. Я там деякі гілочки сплела. І мені подобаються його ягідки. Ну і ось так він виглядає на осінь, добре розрісся. Мені здається, що він гарно себе наростив, попри погану погоду, даний кизильник тримається дуже-дуже добре. Ну і тут у мене зростає капусточка ще. Ось так вона поводиться. Я бачила у дівчат трішки інакші є сорти, мабуть, її. Теж цікаві. Але взагалі мені подобається ця капусточка. Там у мене ось за Марі Кюрі сховався ще один кущик пантіна. Пантін білий. І потрібно його звідти викопати, зберегти його. Така в нього закруточка цікава. На першій прогулянці я показувала вам даний, даний сорт. І в мене тут він ще є один. Тобто ось я вам покажу дану клумбу. І перейдемо. Тут теж є сантоліни, друзі. Теж така, якби була ніби облямівка цієї клумби, але потім лаванди там досадила, тобто вже було змішане. Леонардо да Вінчі.
Деякі квітують, але, друзі, я навіть не, нема в мене претензій до цих рослин, тому що погодні умови, на жаль, не в нашу, не на нашу користь, не на користь рослин. Раніше, я пам'ятаю, літо було двадцять вісім, ну це туди вже якби моє дитинство, більше трішки, двадцять вісім це вже було так, ой, спекотно. А тепер прийшов час, коли тридцять вісім в тіні, і це і, і ще більше, і ще більше. Теж, друзі, бачите, як я от, що я наробила? Ну, то, що фацелія зійшла з мульчою, це, це дуже-дуже добре. Фацелія це ідеально, але там був такий клаптик землі, де була така травичка, мітличка. І дивіться, скільки її тут посходило, так що я чомусь хвилююся, що, що мені буде робота, як вона вкоріниться за зиму. Ох, що я буду тут робити навесні, мабуть, буду всю цю мульчу ворушити і піднімати. Я вам коли показувала троянди, яку я тут алеєчку ось зробила. До речі, там було два місця в мене зайвих, не зайвих, а залишилося для, не розрахувала я свої е, троянди кількість і не дозамовила <laughs> в той час, коли показувала. Але потім, друзі, я все ж таки дозамовила і дякую дівчатам, які мені відправили, я вже висадила туди. Зараз дійдемо, покажу. Планувала, що на осінь будуть тут гарні кущі білих хризантем, і такий буде якби або бордюр, або облямівочка. Ну, як бачите, не вийшло, знову ж таки, за тої посухи. Але сам сорт дуже гарний, дуже гарно тримається, тому, можливо, ну, навіть я вже не знаю, куди можливо його пересадити для того, щоб він показав себе шикарним кущем. Назви не знаю цього сорту, але він дуже шикарний, дуже такий, прям і так довго квітує. І така в нього серединка ніби з лимонним таким відтінком. Ну, дуже гарний. У мене поза-поза минулі роки я вам показувала клумби, де вона була в переміжку з жовтою хризантемою, така прям вишиванка-вишиванка була рядочками. Теж вони зростали в цій частині клумби, отам, але вже тепер лаванди там насадила, навіть не знаю. Хоч бери та ще з метр докопуй до дороги. <laughs> Ну, до дороги, друзі, далеко, так? Можна копатися.
Ось такі мої справи. Значить, що я вам ще покажу? Тут в мене теж хризантемки і теж я думала, що це точка, тучка ред, але щось, щось інше. Коли буде квітувати, я вам покажу. Тут нещодавно, зовсім нещодавно пересадила, коли висаджувала троянди там біля гойдалки. Пересадила ось цей кущик, поділила його, ну не знаю, чи він тут у мене буде зростати, чи я йому знайду інше місце, ось цій хризантемі красуня. Тут теж, от бачите, малесенькі такі кущики, тут немає, загинув кущик. Тут теж вони. І ось дані два місця, що я вам розповідала, що я отримала нові хризан... трояндочки від Анастасії Шаповал. Це троянда Marvel Bubbles. Ось така теж вона якби піновидна, гарна. Я її дуже хотіла, це улюблена троянда моєї доньки. Ну, думаю, замовлю якраз і джелато. Ось такі красунечки у мене з'явилися на цій діляночці. І тут у мене тепер вже повноцінний рядочок з е, ну, такими невисокими трояндами. Колючку загнала в руку. Ну це ж треба так було знімати, щоб обколотися. І тут, подивіться, <laughs> та троянда, яку я пересаджувала, вона вся-вся з овсом. Ото така буде її мульча на зиму. Не знаю, до доброго це чи до гіршого. Якщо ви знайомі з такою ситуацією, щось я аж хвилююся за. Хоч бери та зараз зрізай його, щоб так не забивало чи троянду. Ну, це овес, він загине з морозами. Але, але, ну ось така ситуація. Хтось запитував мене, для чого овес. Ну, тобто, як якесь добриво, він перегниє, і це буде зайве органічне добриво для рослинки. Тут, тут теж у мене е, хризантеми Циотат Red Gold. Такі красуні ромашкові. Я цього року, мабуть, не лише я <laughs> запала на ромашкові такі сорти. Їх дуже багато з'явилось такі. М-м-м, супер, які гарнесенькі є. Цікавинки. Е, ну що, друзі, ось так виглядає. Ну, це, звичайно, не прибрана ця діляночка, ви ж розумієте, тому що е, тут насаджуємо, тут мульчуємо. Е, мульчувала теж від е, ті всі відходи, які були рослині, все перебивала на дробілку. Е, он даний кусочок із зелений там фацелія і оця мітличка. Я не знаю, як вона називається, але така, це багаторічник. Якщо фацелія померзне, то мітличка залишиться, потрібно буде з нею поборотися. Так, переходимо ми. Можна було перейти на Мирославину клумбу, але я вам Мирославину покажу потім. Мені теж є що вам сказати. Тут троянди ще я понасаджувала. Тут Джон Девіс буде, ось таку опору дали йому, євро-решітка, така оця єврозабор називають. Кермек. Дуже понравилась мені ця, сподобалася рослинка. Багаторічник. І, друзі, насіння сходить буквально за два дні. Я в шоці. Трояндочка Гелвей, Джеймс Гелвей. Подивіться, яка вона гарнесенька восени. Нагадаю, що маємо тепер листопад місяць, початок листопаду. Погода така кайфова рослинам, вони насолоджуються. Було гарнесеньке листя на калині, такого багряного, золотавого кольору. Оп, опало, осипалося. Там квітує айстрочка, але то вже буде Мирославина клумба. Можливо, покажу потім, якщо встигну. Друзі, і ми зараз дійдемо. Тут у мене ще туї Брабант зростають. Дві штучки, теж я їх хочу підняти, як якісь, ну, формовані зробити, щоб не дуже затіняли, ну і не дуже розросталися. Дивіться, друзі, що в мене тут є. А є в мене тут е, мальва фієста. Але бачите, який в неї колір восени. Така облямівочка не чітка, але все рівно квітує. І ви подивіться ще, які в неї ось квітоноси і пуп'янки. <laughs> Як дасть Бог погоду, буде на Новий рік з мальвою. І подивіться на її листочки. Раніше взагалі в мене ось це все листя таке було в дирочку, підпаляне, з іржою на зворотній стороні. Завжди чомусь. Ну, мальви вони такі є, в них така трішки, якщо за ними не слідкувати, не проливати їх, то на листі є іржа. Цього року, слава Богу, нічого немає. А знаєте чому? Тому що я пролила під кущ, пролила розчин білизни. Я колись давно наслухалась від на інших платформах ще, що і білоруси, і розповідали, що вони застосовують білизну, але я якось не придала цьому значення, для мене це була якась, ну, вибачте, дикість. Потім я почула, що Людмила Розотерапія канал розповідає про білизну і теж вирішила спробувати. Що ви думаєте, я спробувала на мальві. Думаю, ну так пропаде та й пропаде все ж. Десь я боялася робити такий розчин, як Я чула попередньо, попередньо вони, ну, давно, дівчата там і хлопці розповідали, що розчин повинен бути літр на літр. Пані Людмила рекомендує на одну пляшку літр білизни на дванадцять літрів води, ну так приблизно таке відро в неї, там чи десять, чи дванадцять, ну от приблизно. Ну, приблизно я так теж на десять, на лійку десятилітрову я виливала розчин, не розчин, а білизну, а потім додавала воду, і стільки це візьме, отак я проливала на попередньо политий кущ. Деякі троянди я так полила, і деякі інші рослини, які в мене були хворобливі. І от одна із них мальва. І в мене такого куща не було ніколи. Ну так ось те, що біля землі, тут, звичайно, ну як таке пропустять слимаки. Не пропустять, а вони, друзі, були в мене. Я їх з ними борюся, в мене для них є гранулки, розсипаю постійно. Ну, от постійно, от особливо, коли волога земля. Коли було сухо, там не було навіть сенсу розсипати. А вже коли пішли дощики, то я розсипаю. Ну, от подивіться на цей гарний кущик мальви. Я думаю, що однозначно білизна працює. Не знаю, надовго це буде, який, як покаже нас наступного року, але цього року я ось бачу результат. Ну, ще й шостого листопада ще квітують у нас мальви. Фієста, фієста, якось ще там слово, слово є, не запам'ятала. Ну, тобто фієста. Ну, ось так. Квітують ще у нас е, венроза, роза Висоцького. Знову ж таки, вона вигналася високо вверх. Дуже. Я думала, що цього року не буде, але ні. І що, друзі, пам'ятаєте, якщо хтось пам'ятає, я розповідала, що я, зараз я тут пройдуся, е, її зріжу зовсім і познімаю ось ці старі гілки, позрізаю, щоб троянда оновлювалася. Але коли дивилася, друзі, деякі японські, ну, звичайно, в мене не Японія, але мої умови не японські, і догляд теж. Дивилася, коли їхні сади, я бачила, що більшість троянд ось такими старими, товстими стеблами від низу. Тобто їх не вирізають по декілька років, я так зрозуміла. Ну і думаю, спробую я. Не буду я вирізати і залишила там, ну, можливо, деякі сухі, такі пошкоджені я виріжу, а та, яка більш продуктивна, але там більшість потріскані є. Я так думаю, що потріскані це від того, що нестача води, скоріш за все, невчасний полив, ну, щось не те. І тобто я тепер теж не буду цю свою троянду обрізати. Деяким сортам, які хочуть рости і можуть, я буду давати Свободу. Ну, ось такі мої справи. Тут теж якась е, із новинок хризантем. Теж маленька, мій міскантус тут що пересадила. Я показувала, як я його пересаджувала у відео. Ще той квест для жіночих рук. Тут ще Леонардо. От чисто осінній Леонардо квіточка. Тримаються довго. Їх небагато, але тримаються довго. Все, друзі, ось таке моя е, третя серія прогулянки. Е, прогулянка під номером три закінчується. Так, ще декілька моментів. Е, троянда Зонельвельт. Ось так вона виглядала, тому що осипалася в моїх руках. Е, ще тримаються деякі квіточки Прікс Пеже Редут. Ну ж, красуня. Красуня. Ось тут вона така дійсно має свій персиковий, такий ніжно-персиковий центр, серединку таку. І, а влітку вона прям така насичена рожева, дехто навіть не вірить, що це Прікс Пеже Редут. Ну, буває так. Буває. В нас взагалі, друзі, ні, ще трошки продовжу. В нас взагалі тут якось по-іншому виглядає. В прохолоднішому кліматі по-іншому виглядають деякі і кольори, і сорти, і, і <laughs> висота. Ну, різниця. Це госпель, троянда госпель. Е, так, перейдемо ще, я вам покажу. Ще ми пройдемо швиденько. Все, ніби швиденько. Що в мене тут ще зростає? Ще троянда Ешлі. Ешлі рожева, дивіться, як вона хоче квітувати. Ще є пуп'янків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пуп'янків. Ну і що? Що ж ти їй скажеш, навіть вісім. Зрізати? Чомусь жалко. Ну, от так ми прийшли до того місця, де ми почали, друзі. Розказала вам трішки, показала осінніх клумб. Можливо, що комусь цікаво, запитуйте, коментуйте. Буду вдячна за будь-яку вашу підтримку. Комусь подобається, комусь не подобається. Це таке особисте. Але дякую за те, що ви розповідаєте, пишете будь-свій коментар, навіть і коли він не дуже приємний. <laughs> На все добре. І ось на цій капустинці ми закінчимо сьогоднішнє відео. Всім, усім бажаю добра, миру, злагоди, а Україні процвітання.
Перше квітування троянди цикламен П'єр де Ронсар. Ось такі дві красуні квітки розкрилися, тримаються добре. Після дощу вигляд у них такий, як був до дощу. Кущ не квітував в перший рік, а заквітував лише на третій рік від посадки, тобто осінь. Наступний рік він не квітував, і ось лише цього року в мене видав квіточки. І тобто він перший рік, мабуть, вкорінювався, я так розумію. Хотіла показати, що там внизу він відпускає молоді базальні стебла. Ну і Леонардо да Вінчі. Моє кохання. Тут, тут просто, просто квіти знизу і до верху. Знизу і до верху. Початок квітування настав.